Доброго дня, ми з України. Що хочу сказати, вчора проводив прем'єр-міністр в неділю позачергову нараду, селектор, і одним з рішень, яке уряд прийняв, що буде обов'язкова допомога на рівні і держави, і місцевої влади до всіх пошкоджених, ну, всім людям, які постраждали через теракт на Каховській ГЕС. У нас це 541 будинок, там майже 1000 людей. Зараз пропрацьовується спільна допомога з громадами. Ми інвентаризуємо це все, щоб ми могли допомогти. Окрім того, що роблять іноземні партнери та Укрпошта та на місці. Це перше. І друге, дивіться, ми щоденно робимо забори води для аналізу якості води. Там все добре, але в деяких регіонах, це що стосується Інгульця та Південного Бугу, є перевищення дуже кишечної. Тобто купатися не можна точно, там замість 5 тисяч, там більше ніж 20 разів більше. Тобто зараз готується заборона купатися і продавати рибу вже не можна. Тобто я закликаю всіх не купатися в жодному разі, тому що вода, яка приходить в кранах, вона додатково обробляється, вбивається, це все там хлоркою і таке інше, реагентами. А ось у водойомах на зараз купатися не можна. Я, коли ситуація покращиться, про це скажу. І третє, будь ласка, не ходіть там, де відступила вода. Вода дійсно відступає вже там на 1,5 метра відступила на Снігурівщині, там за тиждень має повернутися до рівня, яка була до теракту. Не ходіть там, не шукайте там не залізо, не скарби і таке інше, бо там можете знайти міни, тому що заміновано було багато, і воно там все десь плавало і може бути на березі, і боєприпаси, що за що завгодно. І не пускайте дітей. Дякую, разом до перемоги.